Вчора навісив корпуси пилкозбірників. Я їх використовую е, як прильотну доску. Вже вішав вчора ночі з фонариком. Сьогодні хочу пройтись, подивись, подивитись, чи все нормально, чи десь може щось ось бачу пропустив. Або пропустив, або пчоли почали вилітати і не дали забрати. Зараз потрібно пройтись, подивитися, чи все гаразд, чи нічого ніде не забув. Е, лишився ось пилкозбірник один. Ну, тут потрібно. А, два, он, он іще один. Тут потрібно щось зробити з льотком, тому що він дуже високо виходить. Його потрібно або нижче, або другий корпус пересадити бджіл, щоб навісити пилкозбірник. А так, вроді би, як все добре.